Христос народився, славімо Його! Я вітаю всіх зі святом. Це справді для нас, християн, одне із найрадісніших свят, які тільки можуть бути. Для нас, християн, Пасха і Різдво – це найрадісніші свята, бо ці свята нам говорять про дуже важливе, про те, по суті справи, що формує смисл нашого життя. Без чого, по суті справи, наше життя було б безсмисленним і абсолютно не мало б ніякої ціни. Знаєте, одного разу <clears throat> мене один чоловік так якось запитав про якесь церковне свято. Я, до речі кажучи, не пам'ятаю навіть про яке. Про якесь церковне свято, яке от чи про Успіння Богородиці, чи про введення в храм Пресвятої Богородиці. І я спробував розповісти про це свято, і я зрозумів, що я не можу йому донести смисл цього свята. І ця людина, вона абсолютно не церковна, просто от було цікаво, що сьогодні за день, що сьогодні за свято, і врешті-решт я не зміг йому розповісти. Вкластись в 5 хвилин, да, і він потім нічого не зрозумів, і я сам, себе поставивши на його місце, зрозумів, що я не так розповідаю. Тому що про церковні свята можна говорити тільки в контексті Різдва і в контексті Пасхи. Тому що всі церковні свята, от якраз вони будуються навколо цих двох важливіших подій. Тому що без Пасхи і без Різдва Христового абсолютно всі церковні свята, вони не мають смисла і втрачають абсолютно свій зміст. Розповідь про Різдво треба починати із розповіді про гріхопадіння Адама і Єви. Адже з самого початку Бог замислив людей безсмертними. Абсолютно безсмертними, фізично безсмертними, вічними. І це безсмертя людина мала в спілкуванні з Богом. Адже ми люди не самодостатні, ми залежимо від багатьох речей. І тим паче, якщо ми творіння Боже, то ми повністю залежимо від Бога. І тому без Бога ми не можемо жити. І от в раю Адам і Єва, вони мали цей потенціал безсмертя, знову-таки, в спілкуванні з Творцем. Але трапилось гріхопадіння. Тобто люди відпали від Бога. І цим гріхопадінням Адама і Єви, ну і далі ми ж продовжили цей бунт проти Творця, Ми зруйнували взаємини з Богом, адже будь-який гріх, та знову-таки, він має три такі от руйнівні дії. Перш за все, руйнує взаємини з Богом, руйнує взаємини з людьми і руйнує саму людину як такову, що є смерть. Ось, і ми це бачимо в розповіді про гріхопадіння Адама і Єви. Коли Адам і Єва нарушили заповідь, вони перестали бачити Бога. Адже, знову-таки, до гріхопадіння Адам і Єва жили в спілкуванні з Богом лицем до лиця. Завжди. Але після того, як вони згрішили, вони перестали бачити Бога. І саме тому вони почали ховатися від Бога десь там в кущах. Вони перестали один одного сприймати як своїх рідних. Адже, пам'ятаєте, коли Господь сотворив Єву, які перші слова були Адама, коли він її побачив? Він сказав, це є плоть від плоті моєї, кості від костей моїх. Тобто, оце в Єві я впізнаю себе. Але коли вони згрішили, вони побачили, що вони голі, і вони почали стидитись один одного. Тобто вони почали сприймати один одного як чужих, як щось інородне. Ну і потім, врешті-решт, люди почали вмирати. Смерть війшла в людське єство. І гріх, да, він розруйнував людину, зруйнував абсолютно все. Ми, по суті справи, зараз живемо в цьому світі, який після гріхопадіння. Тобто ми не живемо в тому світі, яким Бог замислив. Ми живемо в зруйнованому світі. І ось люди втратили рай, люди втратили можливість спілкуватися з Богом, люди втратили можливість мати життя вічне. От людина сама от себе скалічила і зробила себе повністю нездатною до Бога спілкування. Бог є любов. І ця любов, вона саме проявляється в тому, що він, незважаючи на наше невірство, на наші гріхи, він намагається нас рятувати. І рятувати не просто якимись там настановами, а він сам стає людиною для того, щоб взяти на себе оцю нашу зруйновану людську природу і в собі преобразити. І саме тому Різдво Христове для нас важливо, адже хто народжується? Як дітей я питаю, які приходять колядувати, да, хто, що за свято? Різдво, а хто родився? Христос. А хто такий Христос? Да, ну там уже починаються проблеми. А я поясню, що Христос – це Бог. Бог стає людиною. Народжується не якесь нове людське творіння, а народжується Бог во плоті. Там Христос родився, Бог воплотився, янголи співають, царя вітають, Христа Бога прославляють. Христос – це істинний Бог наш. Друге лице Троїці. Бог стає людиною. А що це означає? Це означає, що Він по-справжньому стає Людиною, приймаючи на себе нашу людську природу, яка зруйнована, яка хвора. І саме тому він терпить біль, страждання, голод, холод, претерпіває внутрішнє боріння, адже, знову-таки, та спокуса, яка була в пустині, вона показує те, що Христос прийшов, взявши на себе нашу людську плоть, для того, щоб виправити в собі те, що ми не можемо. Людина не може протистояти дьявольським спокусам. А Христос це зміг зробити, бо Він безгрішний Бог. Людина не в змозі перемогти смерть, а Христос переміг. І от тому, коли Христа розп'яли, потім була Пасха. Христос воскрес із мертвих. І Він воскрес не сам для себе, а Він воскрес як людина. Тобто Він воскресив все людство. Він прийшов для того, щоб воскресити все людство в собі. І от Христос – це той є новий Адам. То є перший Адам, через якого в людське єство війшла смерть, а є новий Адам – це Христос, через якого в людське єство прийшло життя. І от саме тому, після того, як Христос воскрес із мертвих, після того, як Він вознісся на небо, після того, як на апостолів зійшла благодать Духа Святого в день П'ятидесятниці, тоді народилася церква. А що таке церква? Церква – це є тіло Христове. Це є новий народ Божий, це нове людство, яке вже не живе по законам смертності, яке війшло в Адама, яке живе по закону життя, яке приніс Христос. І от ми радіємо Різдву Христовому, тому що Христос воскрес із мертвих. Різдво для нас радісне, бо Христос воскрес із мертвих, бо Христос переміг смерть, бо Христос дарував нам життя вічне, бо Христос дав обітницю, що Він воскресить всіх. І от Різдво, воно неможливо без Пасхи. Щоб зрозуміти Різдво, треба розуміти Пасху. Треба вірити в воскресіння мертвих. Треба вірити дійсно в те, що зробив для нас Бог, що Він став людиною по-справжньому. І от Різдво – це найрадісніше, бо от блага звістка, да, от Бог не відвертається від людей. Бог стає людиною, Бог бере на себе нашу людську неміч. Бог воскресає, совоскресає всіх нас. І ми через Церкву Христову, адже знову-таки не просто так встановлено таїнство причастя, адже коли люди причащаються, вони причащаються Христу. Тобто стають в єдності з Ісусом Христом, стають в єдності з людською природою Ісуса Христа, воскресшою природою. І маючи в собі потенціал того самого безсмертя, яке от явив нам Христос в своєму воскресінні. І от якщо люди, проживши це життя, вони зберігають вірність Богу, то в день страшного суда вони воскреснуть воскресіння життя. Адже в Євангелії від Іоанна там є такий уривок, який читається на всіх похоронах, те, що от про воскресіння мертвих, та, що от праведні воскреснуть воскресіння життя, грішні воскресіння суда. І от якщо ми збережемо вірність Богу, то ми воскреснемо воскресінням життя. Нас чекає Царство Боже, нас чекає вічне життя, воскресіння фізичне. Це нам явив Христос. І це найвеличніша, найбільша благозвістка, яка тільки може бути, не радісніше. Радісна звістка. Адже знову-таки Євангеліє, це слово іншомовне, воно переводиться як благозвістка. Благозвістка про те, що вже смерть не володіє людством. Дьявол уже не може нічого зробити. І от ми всі християни, да, от ми намагаємося святкувати цей день в радості, от якраз роздумуючи про те, що сотворив Господь для нас, про те життя вічне, яке Господь нам обіцяє, роздумуючи про те, як ми можемо жити в Церкві Христовій так, щоб дійсно потенціал нашого безсмертя в День Божий був явлений в нас, щоб ми воскресли воскресінням життя. І оце дійсно блага звістка. Але, на жаль, ця блага звістка, вона майже нікому не цікава. На жаль. І от для мене, як священика і як християнина, напевно, не тільки для мене, а для багатьох Різдво воно радісне. Адже знову-таки з року в рік нагадується кожному з нас про те, що от ми не прокляті. Нас Господь рятує, нас Господь воскресить із мертвих, нас Господь викупив своєю чесною кров'ю. Нам Господь відкрив двері в раю. От Різдво, от це саме от свято, яке нам про це говорить. Але коли дивишся, знову-таки, що от пишуть в соціальних мережах, як там це все преподноситься, і дивишся на те, скільки людей приходять в різдвяні служби в Божі храми, а не тільки на Різдво, а після. Дивлячись про те, як люди реагують, коли з ними починаєш говорити про Різдво. Адже я часто говорю про Різдво з людьми. Я розумію, що я не дуже красномовний, мені ще треба якби цьому навчатися, щоб якось трішечки простіше говорити. Але я намагаюся зі свого боку якось людям розповідати, що є таке Різдво Христове, хто є Христос. Я бачу по очах, що людям це не дуже цікаво. Люди з жаром можуть дискутувати, спорити, там, от, бесіди на години про календар, по якому треба нам святкувати це Різдво по новому стилю чи по старому стилю, юліанський календар чи григоріанський календар. Там про розколи, про якісь там Речі, які, по суті справи, не є фундаментальними в християнстві, без яких які не впливають на наше спасіння. А от те, що впливає на наше спасіння, на жаль, не цікаво. І от святвечір, от сьогодні у всіх накриті столи. Майже всіх, напевно, накриті святкові столи, там 12 пісних страв. Хоча я дуже сумніваюся, що там саме пісні справи, адже знову-таки сьогодні ще піст, завтра піст закінчується, завтра святкувати, сьогодні ще постне. Але люди сидять і святкують. Люди збираються за столом, розмовляють про своє, випивають 100 грам, кушають тортики, жарять шашлички. Але де Христос? Чи говорять там, в тому кругу, про Ісуса Христа? Чи говорять про те, що зробив для нас Господь? Чи радіють серцем саме народженому Богом младенцю? Чи радіють можливості зібратися всім разом за одним столом? Нема гріха в тому, що люди збираються за одним столом і спілкуються один з одним. Нам треба спілкуватися. Але знову-таки, коли ми забуваємо про іменинника, про того, хто, в честь кого сьогоднішній день, то це, от, як на мене, навіть кощунство. Адже якщо от ми святкуємо Різдво, значить ми повинні прославляти того, хто народився. Повинні в цей день говорити про того, хто народився. Думати про того, хто народився. Говорити один одному, да, про того, хто народився. Але в більшості цього нема. В більшості про що завгодно, а от про Ісуса Христа забули. І от це трагедія наша. Да, і мені від цього сумно. Я радію від того, що Христос народився, але сумую із-за того, що люди чомусь глухі до цієї благої звістки. Що от не святкують Різдво так, як треба святкувати християнам. А Різдво – це церковне свято. І воно починається саме з церкви. Там, де воно починається з літургії, з самого цього богослужіння. Не з застолля, не з колядок навіть, а саме з літургії. Це є трапеза, за якою люди всі разом збираються, щоб прославити Господа, щоб бути в єдності з Ним через святе причастя.
Тому це свято для мене кожного року воно і радісне. Адже знову таки я радію Ісусу Христу. Це мій Спаситель, це мій Господь. Я радію Йому, я радію Його дня народження. І знаєте, це, по суті справи, Різдво і Пасха – це для мене найрадісніші свята взагалі. Більших свят я от, ну не знаю, я от внутрішньо от саме цьому радію більше за всього. Для мене це радість. Але і сум з того, що цю радість, на жаль, розділяють дуже мало людей. Дуже мало людей. Да. На жаль, на превеликий жаль. Тому я призиваю всіх, от сьогодні ще субота, тобто не субота, сьогодні п'ятниця, вибачаюся. Сьогодні 6 число, і завтра буде служба. І я дуже прошу всіх, хто християном себе вважає, прийти на богослужіння там, де служби служаться. Прийти туди для того, щоб розділити цю справжню радість народженого Христа. Для того, щоб дійсно нам бути дітьми Божими, вдячними дітьми Божими, які розуміють те, яку жертву для нас сотворив Господь. І щоб дійсно ми цей день зустріли достойно, як люблячі, як ті, яким не все одно, як ті, які знають, хто такий Ісус Христос, як ті, які радіють Йому, який прийшов, щоб нас рятувати від преісподні і від влади смерті. Христос народився, славімо Його. Завтра всі ми разом збираємося на богослужінні, щоб нашою загальною молитвою прославити нашого Господа. Я нагадаю, знову таки, якщо місцеві дивляться це відео, що завтра я буду служити літургію в Павлопіллі на 8:30 ранку. Тому, будь ласочка, от Павлопільці, приходьте, можливо, хто може з інших сіл приїхати, приїжджайте. Так як я один, да, і мені неможливо якось так розірватися на частинки, то доводиться отак от чередувати богослужіння, тому завтра в Павлопіллі. А в Шевченкової Лошкарівці, да, буде різдвяна служба в неділю. Тобто на другий день Різдва, 8 числа, в Лошкарівці на 8:30 ранку буде літургія служитися, а в Шевченкова на 13:00. Тому, будь ласка, місцеві, приходьте для того, щоб розділити радість. Радість Різдва Христового. Благословення Боже на всіх вас. Зі святом!